На даний час ми розчищаємо лісосмуги, тому як є що розчищати, ми таким чином робимо екологічну чистоту і забезпечуємо. І для того у нас є мілкі дрова, є сухостої. Ну, більш-менш у нас взагалі більш аварійного, тому що або після, після якихось е, лих, або ну, у нас же ж негоди є, то більш-менш такого. Санітарна чистка траси, то ми виїжджає у нас е, комісія, ми проїжджаємо, бачимо безпечні місця, де заважають дерева, які виходять на трасу, де є посохлі дерева, і ми бачимо, що воно може при сильному вітрі впасти і зробити якусь аварію. Як у нас є рішення виконкому, і рішення і екологія, вони і з нами виїжджають, і тоді тільки ми можемо виїхати. Ми надаємо це або військові, або О Б Д, або мати загиблих, зниклих. Це впершочергово, без цього ніяк. Також ми даємо малозабезпеченим і людям похилого віку, самотнім. Вони нам пишуть, і ми вже згідно цих потреб, якщо у нас стає нагода, ми маємо вже що спиляти, заготовити. І я вже, ну, ми вже розглядаємо ці заяви і вже почергово, згідно поданих заяв, ми надаємо ці дрова, які у нас є в наявності.
Ось до год буде, як уже синочка немає мого. Це, вибачте, це в мене зразу сльози йдуть, бо я ніколи за нього не можу забути і не забуду ніколи. Це больно все життя і це страшно. Хоронить своїх дітей — це дуже важко. Газ є, є газ, але ж ну, газ дорогий. Дорого. А я нічого не... Ми живемо з бабушкою на її пенсію одненьку. А я нічого не получаю. Потім, може, я газ і включу, ну, поки таких сильних морозів немає. Тут мені добре і дровами. Я кожен раз так роблю, але мені дрова завжди син допомагав з дровами. Він завжди мені закуплював дрова з доставкою, ета. А ну, немає. Якийсь період, от до Нового року, наприклад, продержатися до сильних морозів, може і вистачить отак, знаєте, протопити там з утра, ну, от, і на вечір протопити котел. Бо в мене і газовий котел, і такий дровесний котел стоїть от, в хаті.
Місяць, як все почалося, він був вдома, потім сам пішов до воєнкомату і сказав, що заберіть мене. І він пішов. Я фізично не можу з цим справитися. І так, це допомога, дійсно. Так, газ є, але все одно в кухні печка, і ми топимо. Що це дійсно не пиляні в посадки дрова, що це допомога військовим.
Коли ми на- доставляємо, а, і надається від селищної ради довідка, що видана мешканцю, який мешкає за такою-то адресою, надана гуманітарна безкоштовна допомога у вигляді дров розміру півтора куба. Вони отримують спочатку все офіційно, щоб до людей не було ніяких претензій, де вони їх взяли, звідки, і чи щоб не було потім проблем.